Всім привіт! Сьогодні хотіла б закінчити тему фантомних тривог і розказати, що з ними робити в моменті. Найголовніше в цілому, що ми повинні зрозуміти, що фантомна тривога – це лише симптом, а вам треба лікувати першу причину, тобто перевантаження нервової системи. І про те, як це робити, я казала в першому відео. Що робити в моменті? Добре допомагають техніки заземлення. Декілька технік заземлення, що я використовую під час панічних атак, я залишу в описі під відео. Також гарною ідеєю є глибоке дихання. Що можна робити? Найголовніше – це робити довший видих, ніж вдих. Тобто, наприклад, ви вдихаєте на три рахунки, один, два, три, видихаєте на шість, на довше. два, три, чотири, п'ять, шість, довше. Це допомагає стимулювати ваш блукаючий нерв. Також допомагає стимулювати блукаючий нерв будь-який контакт з холодною водою. Не обов'язково робити щось глобальне або щось радикальне, ви можете просто піти в ванну і помити руки, і це теж вам допоможе. Загалом, про те, чому важливо стимулювати блукаючий нерв і як це робити, я окремо відео, посилання на нього я також залишу в описі. Рекомендація від мого психолога – це заспівати пісню чи, наприклад, включити якусь музику, яка вам подобається. Це допоможе повернути вас трошки в реальність і виключити ці ось слухові галюцинації, якими є фантомна тривога. Що ще можна зробити? Це головне також пояснювати собі в моменті, що відбувається. Наприклад, сусід грюкнув дверима в внизу, і через це я подумала, що трапились якісь вибухи. Або, наприклад, я почула гул холодильника, що нагадало мені на, за початок тривоги. Дуже важливо собі це пояснювати для того, щоб ваш мозок розумів, що ви не сходите з розуму. Також гарно працює в стані тривоги сповільнення своїх рухів. Тому що зазвичай, коли ми швидко рухаємося, кудись біжимо, ми лише додатково заводимо свою нервову систему. Тому, аби заспокоїти, сповільнити свої рухи, це розслабить і допоможе зняти напругу з вашої нервової системи. Також гарно працює будь-що, що залучає дрібну моторику рук. Це може бути будь-яке заняття. Для мене це, наприклад, генеральні чи не дуже генеральні прибирання. І наостанок хочу сказати, що дуже важливо не ігнорувати такий маркер, симптом, як фантомна тривога, адже це може перерости згодом в, наприклад, в невроз чи ще щось, в залежності від ваших особливостей. Пам'ятайте, що ментальне здоров'я не менш важливе, ніж фізичне.